Так, братва, всім по приветам, всім бажаю здоров'я, всім доброго вечора. Дивіться, тема така. Зайшов в А Т Б, це таке чисто скупиться по мелочовці. Хожу ж там, вибираю туди-сюди. У мене рюкзак висить, типа, спереді, отак карман відкритий. Я сюди нагружаю все, що мені треба, тому що ж з цими їбаними костилями, блядь, корзину хуй носиш в руках. Короче, суть не в, суть не в цьому. До чого я веду? Вибираю ж, хожу туди-сюди, підходить до мене мужик, такий років десь до п'ятдесяти. І цей. І, типа, тикає мені деньги, поняли? Каже: "На, візьми, тисячу гривень". Я дивлюсь на нього, такий, ви що, кажу, прикалуєтесь? Ні-ні-ні, кажу, не надо. Каже: "Візьми, візьми, типа, все нормально, візьми, пожалуйста". Кажу: "Ні-ні-ні, я нічого брати, типа, не буду". Бере мені просто в рюкзак, типа, кидає і уходить. Каже: "Все, типа, спасибо тобі". Я стою, блядь, таке неудобне положення мене, блядь, поставив, почервонів зразу, ну, блядь, я такого, типа, не, не люблю. Помощи ніколи стараюсь не просити і, блядь, не люблю, коли мені, коли мені допомагають. Короче, таке неудобне положення поставили, що просто пиздец, даже не знаю, як реагувати. Типа, вроде з одної сторони і розумієш, що, блядь, людина там із-за уваження хоче допомогти і так далі, а з другої сторони якось і неудобно максимально.